Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую до нової порції мотивації, кому бракує е, заохочення до домашніх справ, то заходьте, будемо мотивуватися. Розпочинаю я із ремонтних справ. У нас триває е, ремонт в передпокою, в кімнаті, яка буде слугувати нам вхідною кімнатою в будинок. Я в минулому відео показувала, як проходив процес шпаклювання стін. Зараз чоловік тут викладає плитку. Все це відбувається поступово, не дуже так швидко, оскільки і праця є складною, тому що треба все відміряти, там теж є свої етапи у викладанні плитки, також відключають світло і треба підстосовуватися під графік, коли воно є, коли його немає. І такими маленькими кроками це все відбувається. Я, у свою чергу, теж як <laughs> біля нього кручуся. У нас, на жаль, були куплені будматеріали, в тому числі і та шпаклівка, якою робився ремонт в тому ж таки передпокою, і вона десь сирість встигла підчепити, тож я її всю перетерла, пересіяла в таке герметичне відро, закрила і думаю, що вона так краще достоїть вже до того часу, коли вона буде потрібна. Викидати не хотіли, оскільки вона свіжа, але такий з нею вийшов казус. Так як я вже тут не є непотрібною, тож піднімаюся собі займатися суто своїми справами.
В мене сьогодні в планах є перебрати постіль на усіх ліжечках. Звичайно, що восени, коли падає дощ або от взимку, в такі сірі будні, не так мені подобається займатися переодяганням постілей, а особливо їхнім пранням, тому що все приходиться сушити у будинку. А мені дуже подобається це робити на вулиці, особливо в сонячні дні, та й навіть не в сонячні, просто у вітряні, тому що тоді постіль пахне по-особливому. Але, на жаль, погоду вибирати я не вмію, керувати порами року теж не, не можу, тому призвичаюємося до того, що в нас є, і сушимо постільку е, в таких умовах, які у нас є. Е, ніхто цілу зимку в брудній постілі не спить, все робиться за планом, за графіком і в таких умовах, які є. Звичайно, це все-таки скептиз, жа-, жарт. Е, насправді це все виконується на автоматі, навіть не задумуючися там про те, чи підходяща погода, чи не підходяща, просто треба і все робиться. Поки я так говорила, все практично зробила, перестелила. Єдине, що ще мене трошечки так, мені не подобається, так, це великі наволочки. Не маю я часу якогось такого, щоб сісти їх або самі перешити, або треба когось попросити, щоб перешили і зробили їх меншими, тому що вони були розраховані на великі, і таких у мене наволочок є дуже багато на великі подушки, а от на такі менші розміром, то їх треба е, всіх ушивати. Та ж сама процедура повторюється і в дитячій спальні, перебираю ліжечка. Звичайно, що коли, наприклад, там Вікуся не загружена, їй не дуже подобається вбирати, особливо підодіяльник, діти не мають такої витримки, така робота для них здається такою нудною, а ще коли там всі кутики не заходять в один одний, так як мають заходити, треба розправляти, ото так, здається, така якась дуже сильно важка, складна робота. Старшим це все набагато легше, простіше і якось, як я казала, взагалі навіть не задумуючися. Якщо Вікуся вільна, вона там своє ліжечко перестеляє. Андрія я ще не таке, ну, не практикувала йому давати, тому що він навіть застеляє його ще так не дуже аж так гарно.
А Вікуся перестеляє, і деколи навіть завдання в літі, коли не встигала, то давала і їй, вона і велике двохспальне ліжко перебирає добре, справляється все так, як має бути. Як бачите, спеціально одяг з батарей не знімала, у нас день був великого прання, все, що встигала, то старалася попрати, поки було світло, і всі батареї зайняті всюди. І по всій хаті на кожній батареї щось стоїть, сушиться, тому що так висихає набагато-набагато швидше, ніж просто на сушці, там десь посеред кімнати. А так, що потрібне, в першу чергу, це все сушиться на батареї. Витираю усі а, зеркала в цій а, хаті і просто зараз роблю вологе прибирання, все гарнесенько. Мию, тому що від навіть тих ремонтів, які робляться внизу, все одно щось та й таки заноситься. Там треба води подати, там треба просто двері відкрилися, пилюка зайшла, то якийсь такий старий одяг, в якому робляться ті ж таки ремонти, ти в ньому зайшов, бо тобі щось терміново треба, то ключі там, то ще щось, ще щось, і все одно весь пил, все заноситься е, і наверх. Поки не зробиться, то такої якоїсь чистоти нема і не буде. Треба ходити за кожним разом, це все протирати, витирати, мити, е, принаймні хоча б, щоб було якесь таке відчуття чистоти. Та сама маніпуляція у дитячій кімнаті, все стараюся дістати з-під ліжка, знайти того бабайка, що там сидить, але нічого я там не знайшла. Бабайко втік, поки я прибирала, десь заховався і перейшов у інше місце. Також мені гарнесенько розцвіли орхідейки, вони, щоправда, деякі гілочки відсохли, були по дві гілочки, тепер залишилися по одній, але активно цвітуть і вже досить таки довго. Влітку не цвіли, почали цвісти з осені, так періодично то спадає цвіт, то знову починає цвісти. Залила водичкою, нехай вони п'ють, а я тим часом буду щось смачненьке готувати. Готую млинці. Млинці будуть просто з варенням і будуть млинці із сиром. Сир я переминаю із цукром, з сіллю, з ванільним цукром і гарненько ось так із вареничком роблю такі млинці. Такі млинці їсть я, дочка, їсть чоловік, а от Андрій їсть Софія, їсть просто із самим варенням. Також хочу приготувати вареники із картоплею та вареники із тушкованою капустою. Для цього посмажила, як ви бачите, цибульку, моркву. У мене вже була відварена капуста, зараз просто я гарненько все протушковую. Також зробила картоплю пюре, зробила тісто для вареників і зараз буду робити багато смачних вареничків. Варенички я завжди готую на заварному тісті, так мені смачніше, краще, я вже так звикла, я вже не пам'ятаю навіть, як я колись ще готувала вареники на якомусь іншому тісті. Зараз постійно тільки заварне тісто. Мені воно найбільше подобається з усіх можливих варіантів. Не знаю, може з часом ще щось нове таке знайду, але ось таке саме, ось таке, яким я зараз рецептом користуюся, то вже користуюся дуже багато років і воно мені підходить найбільше. Наліпила, чесно кажучи, встигла вже і відварити один піднос, і ще три залишилося, що можна заморозити. На кінець показую вже роботу, яка в підвалі доробилася. Плитка практично вся покладена, залишилося таке трошечки покласти під сходами. Думаю, що в найближчий день-два вже будуть ті плінтуси всі покладені, зроблені з плитки, і плитка буде вся вже покладена до кінця. На цьому я буду закінчувати свою мотивацію. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!